Всіх вітаю! Давайте покажу вам, як я готую заморожені креветки. Ви можете сказати, навіщо їх взагалі готувати, просто залию кропом і все готово. Але якщо ви витратите на 5 хвилин довше, ніж зазвичай, креветки будуть набагато смачніше. На крупну терку натираю лимон та часник, в кастрюлю наливаю воду, всипаю цедру лимона, лавровий лист, часник, перець горошком, цукор, сіль, соєвий соус, кладу кріп. Перемішую. Доводжу до кипіння, проварюю 2 хвилини, виймаю кріп і лавровий лист, всипаю креветки, як вода закипіла, виймаю. Збризкую лимоном і можна їсти. Спробуйте, це дійсно смачно. Всім смачного!